Привіт! Мене звати Євген Нейронов. Я вже кілька років працюю з нейромережами і знайшов спосіб зробити так, щоб Chat GPT відповідав не сухими шаблонними порадами, а реально на рівні експерта з 20-річним досвідом. У цьому відео ти дізнаєшся про один секретний промпт, який перетворює GPT із тупого робота на машину, що видає відповіді рівня 10 з 10. Я розкладу все по кроках, як правильно формулювати запит, як змусити GPT критикувати самого себе і як витиснути з нього максимум користі. Додивись це відео до кінця, і ти отримаєш інструмент, який зекономить тобі години часу на переробку відповідей, заощадить сотні доларів, які б ти витратив на консультації експертів, та допоможе тобі отримувати відповіді від Chat GPT максимально потужними. Ну що, ти готовий? Тоді погнали! Знаєш, чому більшість людей кажуть, що Chat GPT дає банальні відповіді? Бо вони використовують погані запити. Типу, створи план, як мені набрати від 0 до 1000 підписників за місяць. GPT щось пише, але це виглядає так, ніби ти читаєш мотиваційну листівку з цитатами. А тепер дивись, є правильний спосіб. Він перетворює GPT на експерта з 20-річним досвідом, який не тільки відповідає, а ще й критикує свої ж відповіді, щоб зробити їх ідеальними. І зараз я покажу тобі цей секретний алгоритм у три кроки. Крок перший – формулювання запиту. Замість того, щоб написати «створи план, як мені набрати від 0 до 1000 підписників за один місяць», ти пишеш ось так. Надай детальну та структуровану відповідь на наступний запит. Створи план, як мені набрати від 0 до 1000 підписників за один місяць. Включи у свою відповідь основні концепції та ідеї, переваги та недоліки, якщо це доречно, наведи приклади або кейси, рекомендації чи кращі практики та надай можливі висновки. Якщо запит стосується завдання, запитай, чи потрібно його виконати, і після відповіді переходь до наступного кроку. Що це дає? GPT починає мислити ширше, структурує думки і дає не просто відповідь, а готовий матеріал з деталями, прикладами і висновками. Крок другий – аналіз і критика. Тепер ти береш цю відповідь і запускаєш новий чат. Ти в ролі сюди вставляєш роль, наприклад, маркетолог і SMM-спеціаліст з 20-річним досвідом. Проаналізуй та розкритикуй відповідь Chat GPT, включаючи запитання користувача. Вкажи на слабкі сторони, неточності, недоліки чи втрачені моменти. Запропонуй конкретні покращення. І тепер дивись, що відбувається. GPT починає сам розбирати свою ж відповідь на шматки, чесно вказує, де він налажав, і показує, як зробити краще. Тепер крок третій – оцінка відповіді і доведення до ідеалу. Ти пишеш: оціни свою відповідь за шкалою від 0 до 10, аргументуй сильні та слабкі сторони, поліпши відповідь до рівня 10 із 10. Все. Тепер GPT робить апгрейд і видає тобі фінальну максимально потужну версію. І тепер ти отримуєш не банальну відписку, а відповідь, яку реально можна використовувати для роботи, контенту чи стратегії. Цими простими кроками ти перетворюєш GPT із школяра, що списує в зошиті, до рівня старого професора, який бачив життя і пояснює все зрозумілою мовою. А хочеш, щоб GPT працював на тебе як машина на стероїдах? Тоді обов'язково підписуйся на мене в інсті і залітай у мій телеграм.
Там я показую ще більше секретних промптів, які прокачують GPT на максимальну потужність. Це твій шанс зробити так, щоб штучний інтелект реально працював на тебе. Всі посилання в описі під відео. Побачимось там.